І десь одразу наші фото на пам'ять. А ну давайте, хлопці, вліво-вправо, вліво-вправо наші.
Так, маленький спереду давайте.
А ну, Василь. Давайте зробимо таку фотографію. Маленькі спереду, великі ззаді, сильні, сильні посередині. Класно.
Це мій, хлопці, не, не подумайте, це не бутафорський.
Так, так, так.
Присідайте, хлопці, ти от перший, перший раз, ряд
Присідай.
Олег, присідай, що?
присідайте. Давай, давай, давай.
Що, щоб я міг ближче зробити.
Де хочете, там і буде. Дозволяється всюди, в сімейному альбомі.
Де буде?
А, не буде, буде, от этого майора він кожному роздати.
Звідти теж чуть-чуть плотніше.
Мені тут нема.
Супер.
Це для Вікіпедії?
Я команду ще скину.
Це будуть знати троє людей. Я, ти і Вікіпедія.
І ви, і ви Бобу. Ну фотографуйте, фотографуйте частіше, більше. Час, час працює на вас.
Будь ласка, на мою камеру гляньте всі. Сюди, сюди.
Є.
Дякую, дякую, далі, далі, далі,
Поїхали далі. Далі.
Давай дальше, Вась.
відпустили. Все, далі, далі. То, Андрій, я пішов туди, ви собі тут я вже.
Давай, давай так само. Давай.
Все, сдали. Интервал дистанции набрали.